Всім привіт! Давайте знайомитись. Я дуже незвичайна тварина. Я гієна. Багато хто думає, що я тільки сміюсь, бо мої звуки схожі на сміх. Але насправді це мій особистий спосіб розмовляти з іншими гієнами, зі своєю родиною. Ми живемо великими родинами, і у нас усе не так, як, наприклад, у левів. У левів головний самець лев, а у нас, у гієн, головна самиця. Так, саме мама гієна керує всією родиною. Я дуже сильна, швидка і може добре полювати. А ще ми разом захищаємо один одного, тому що ми дружня сім'я, і це головне. Отака я гієна, голосиста, хитра і дуже особлива. Недарма кажуть, що у кожної тварини є свій секрет.